Боже, великий, єдиний, нам Україну храни, волі і світла промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни.
Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай Боже народу і многая, многая літа. Дівчатонька, привіт усім, привіт усім, мої дорогенькі, щоб сказати, що я ще жива і якось більш-менш животіє цей канал, я представляю вам свою нову роботу, свою вишивочку. Ось я розпочала. Називається вона «Молитва за Україну». Я думаю, що ви бачили на теренах інтернету і знаєте, що таку схему можна придбати у Юлії Xmaker. Я, можливо, там внизу, десь в описі чи під відео, напишу, як знайти цю майстриню в інстаграм, і можна придбати таку схемку. Можна купити її паперову, можна купити в електронному форматі. Ось коштує вона 210 гривень. І я настільки, в мене серце лягло і зорі зійшлися, я закінчила синову вишиванку і вже віддала кравчині, вона там шиє. І поки нема показати вам готового результату тієї чорної вишиванки, я покажу вам, що ж я тут, значить, вишиваю. І бачите, оскільки я якось так і нерегулярно спілкуюся з вами, то і якось і нема що показати іноді, знаєте, і так соромно думаю, ну що ж я буду, чим я вас потішу, а я дуже-дуже хочу вас якось розрадити, підтримати у ці такі темні часи, тому що я хочу, щоб ви були здорові, розумієте, щоб ви зберегли таку, не знаю, як сформулювати, щоб ми добули до нашої перемоги в здоров'ї і в якомусь відносному щасливому бутті, розумієте? А де те щастя зараз брати? Де його брати, це здоров'я? І хоч трошки, щоб ви відволіклись, можливо, вишивайте, кладіть ті хрестики, навчайтесь, можливо, слухайте за ті ниточки, тканинки. І якось вам буде, знаєте, легше переживати цей час.
Сподіваюся, ви здорові і в відносній безпеці, і якось ви є, дівчатка, і я є, я ще є біля вас. І ось розповім вам про цю вишивочку, яка вишивається дуже-дуже легко. Букви вишивати нема що. Ну просто я навіть на цих буковках вчилася з ідеальним виворотом. Ну, я зараз трішки стидаюсь показати той ідеальний виворіт. <laughs> От, але деякі букви у мене навіть получалися з ідеальним зворотом тим. Значить, робота не маленька. Ця вишивка, вона приблизно 300 на 300 хрестиків, щоб ви уявляли. От у мене тканина не влізла вся в кадр, але ширина цього відрізу 55 см. І у мене буквально 5 сантиметрів ось тут лишилось з краєчкою. Я дуже переживала, щоб мені вмістилося, знаєте, я щось не... І здається, я ну, от по хрестикам порахувала на бумажці, скільки влазить от хрестиків у сантиметр, все там перемножила, але все рівно якесь таке було відчуття, що щось не вміщається. Але ні, усе гаразд. По 5 сантиметрів звідси, а кусок у мене 55 на 70 сантиметрів, тобто верх вміститься. Тканинка ця, це Цвайгарт, це льон Едінбург, 36-й каунт, дівчатка. 36-й каунт. І я навіть думала замінити на 25-й чи... Ну, зараз вже я так не пригадаю, на той каунт, на якому я вишивала haed свій. Давним-давно, багато років <laughs> назад, як то кажуть, це було. Тобто через одне переплетіння, одну ниточку. Так, вона була би невеличка, ця робота, і, можливо, б і в рамці вона можна було б зекономити, знаєте, на оформленні, але, ну що ж, мені подобається і так. Це буде така велика, грандіозна, потужна молитва. Ось, бачите, я розпочала знизу, вишиваю я на к'юснапах, я от відступила і склала тканинку пополам, намітила ось цей хрестик, самий нижній, пішла вправо, пішла вліво і вишила цей елемент. А далі вже я по центру проклала таку ниточку, щоб центр в мене був, і вже від центра, отут, от, ну, відрахувала там кількість хрестиків по схемі, і так само буковки почала сюди і почала сюди вишила. Ну і далі вже орієнтувалась, чи звідси там сюди, чи звідти сюди, то вже там мені не було тяжко. Ну і щоб не сильно було вже якось... І у зв'язку з тим, що я хвилювалась, щоб мені вмістилося, то я розпочала сюди вишивати. От. Сюди, і думаю, дійду я до кінця цієї хатинки і подивлюсь, чи вміститься. Ну, дякувати Богу, вмістилось, все гаразд. Подивіться, які нитки, подивіться, які кольори. Зараз Навкруги нас зараз травень, зараз все буяє, все цвіте, і ось ті фарби такі яскраві того листя, тих каштанів, цвіт, бузок цвіте, аромати неймовірні, і все воно от переноситься на канву. Мені дуже подобається. Так, малюночок ніби такий мультяшний, <laughs> знаєте, і такий він... Але ну це просто краса неземна, дівчатка, воно дуже гарно виходить. Льон, це, я сказала, Едінбург, це просто натуральний льон, колір натурального льону. Є ще сірий, мокрий льон чи сірий льон, як він там називається, мокрий, по-моєму, він такий темніший. А це просто колір льону звичайного, от якось так. Немає номера у мене, бо щось, ну я запам'ятала, що колір льону. Вишито тут приблизно 22% десь роботи, і оскільки я зняла, так, щоб вам показати цю картиночку, і потім я вже буду брати на Q-снапи і підсовуватись сюди, і знову розпочну другий стовпчик знизу молитви, і відповідно тут будуть такі квіточки ось тут зверху. Тобто ось над такою роботою я працюю, і якби ваша ласка, якби хто заскучав за хрестиком, то така робота варта бути вишитою, і вона би настільки прикрасила вашу оселю і дала потужний такий, знаєте, якийсь вам енергетичний таку енергетичну кулю в хаті, і, можливо, це би і пришвидшило нашу перемогу. Я вірю, що так і буде. Я вишиваю з такою думкою, дуже, знаєте, вкладаю всю свою душу сюди, щоб все було добре, щоб і в мене був такий дім, щоб і я віднайшла оцей душевний спокій, тому що я відчуваю, що настільки я на якомусь такому балансі нервовому, знаєте, майже зриві, але я якось і намагаюся себе відволікати, і все на світі, але ну так, ці переживання, ці такі стрес постійний дає про себе знати, ну, але то таке. І щоб ви не думали, що я била байдики, <laughs> поки я вас не бачила, мої любі дівчатка, вишивальниці, я вам ще покажу, а перед цим подякую двом дівчаткам-вишивальницям, <laughs> які дали наводку, і в той же час мене отак от трохи, значить, ну, коротше, почала я ще й гачком в'язати. Я гачка того в руках не тримала ніколи, але дякуючи Танюші, My Home Cross Stitch and Love, якось так називається канал, я теж внизу дам посилання. Танюш, дякую тобі, а перед цим Наталії візерунок подякую, бо ж вона показувала там оці гачком, що вона там плела. Ну, коротше, почала я вишивати ось кошечки такі і яйця оці пасхальні, знаєте, оці гачечком яєчка. <laughs> І от навчилася в'язати кошечки такі. Ось, це, і я вже їх тих кошиків, слухайте, нав'язала і вже роздарувала, і мама вже там подарувала, коротше, дуже багато. І навіть я навчилася їх з дерев'яним денцем <laughs> в'язати. Ось, це теж буде подарунок, це все подарунки, собі я не знаю коли. І навіть подивіться, скільки я вже накупила заготовок. І це все будуть кошики, дивіться, яких різних форм. І кругленькі, і прямокутненькі різної, так сказати, і овальненькі. А овальний я навчилася з денцем в'язати. Тобто не з заготовочкою, а овал такий. Це теж дуже цікаво, ви знаєте, і воно мені так, навіть отакий великий я хочу, але я оці великі кошечки хочу зв'язати дуже, ну, такими якісними нитками. Оце трикотажна пряжа, якось вона там називається, триколіно чи як. Ой, там моточок, дівчатка, 200 з чим-то гривень вартує. Ну, для мене це зараз дорого. Я не можу собі поки що дозволити тих ниток. В'язала ось, наприклад, я ось цими дешевими ниточками. Зараз покажу, якими. Так, це ось, бачите, ось такий м'якенький кошечок, от, з таким теж кругленьким денцем. Це от я ті нитки сюди поскладала і гачки, і воно так досить приємно і гарно дивиться. Це ось такі ниточки, ось, це така вона тоненька та пряжа, вона не для кошиків, як на мене, <laughs> але я з неї, ну, м'якусіньке таке і от таке щось, що-небудь, знаєте. Ну, хоча, і ось ще якусь заготовочку ще я і цим зв'яжу. От з цих ниток отак виходить. Ось. Воно непогано, досить, от плотненький такий от кошечок. От, ну, я знаю, але ну, є і нитки і гарніші, із яких можна вив'язати набагато гарніші кошики. Ну, сподіваюсь, я це зроблю. От, а ниточки, це ось, бачите, тут от я в Candy Yarn купувала, тут ось такі є майстер-класи, тут можна відсканувати, і це безкоштовні майстер-класи, я зберегла ці картиночки. Ось це ось така нитка. От, Yarn Art, оце ось ця, отака трикотажненька пряжа. Вона 100, щось 100 чи не 100 гривень, може дешевше, вже не пам'ятаю, бо це вже пройшов час, знаєте, я щось забуваю. Це наслідки стресу, ковід, навірно, і все на світі, і війна, і от, і все воно, коротше, таке. Накупила гачків. Оці гачочки в мене давним-давно були. Тут від номера 3,75, да, до номер 6,5. Да. А, ну, тут написано як для... От, отакі, але я ще докупила ось такий більший гачечок, це для кошиків.
І докупила отаких ще. А, оцей маленький, це щоб яйця пасхальні в'язати. І треба ж в мене ось ще ці ниточки полишалися. Ще можна нав'язати тих яєць. <laughs> Ну, але то таке. І от такий от кошик я зв'язала, от, бачите, і так от все туди я і поскладала. І воно все акуратненько ось тут лежить. Що ж вам ще, мої дорогенькі, розповісти? Бачите, ось так я граюся такими от цяцями, себе відволікаю, тримаю і якось живу. Ще я думаю, куди ж мені ті нитки? Пам'ятаєте, така рожева ось ця сорочка я вишивала за майстер-класом Івани Вдовченко, і нитки валялися, і думаю, куди ті нитки діти? У мене був такий маленька тканинка така була, і я вишила ще одну таку серветочку, вона невеличка така, тому що клаптик тут був маленький, і я ті рожеві ниточки ось так от сюди використала. Ну і не знаю, десь комусь подарую, мабуть, чи мама комусь подарує, десь буде йти. Ну, а що, ручна робота, він такий маленький рушничок ніби, він може бути використаний навіть як і пасхальний. Ну, а що тут такого кинути тако на кошечок, я думаю. Те, що тут нема Христос Воскрес, то, ну, то й що, як ви вважаєте? Коротше, отаке, знаєте, от просто утилізувала ниточки, називається, в таку гарну ручну річ, ручної роботи. А, ще покажу, ось ще один кошечок, малюсінький, от з таким оденцем. Тут я трошки, ну, дирочки в мене вийшли, я тут трошки не так зробила, як треба. Але це мій смітничок зараз. Це от <laughs> я складаю всі ниточки сюди, ось такий у мене вийшов смітничок. Щодо цієї вишивки, до організації нема у мене ніякої організації, тому що я не можу дозволити собі потратити час на ту організацію. Але дістала я просто органайзер, де у мене якісь там нитки я не купувала, нитки у мене були якісь там. І от просто їх ось тут з краєчку поскладала, ті, які використовуються, знаєте, навіть не перемотала деякі. Ось. Мені прийшлось тільки дві ниточки докупити, бо не було. До речі, тут у схемі є така цікава нитка з нових випусків DMC 04. <laughs> Коли я прийшла в свій офлайн-магазинчик, тому що одну ниточку я якось не хочу замовляти, от, тому що ниточка сама там, наприклад, 20 чи 22 гривні, а доставка 50, так? <laughs> Ну, треба ще щось купувати, а я зараз Не можу. І, значить, кажу, мені DMC 04, якщо знаєте, з нових ниточок, але ні, не знають, на жаль. І навіть в цій розкладці в книжці, там, де, знаєте, от ниточка номер в палетці оцій DMC, там навіть номера такого не було. Ну, це новенька ниточка, це сіренька ниточка, я її в хатці замінила. Я знайшла таку, ну, по малюночку, знаєте, по малюнку я більш-менш знайшла. Я не думаю, що там буде геть дуже сильно відрізнятися в основному малюнку, знаєте, там тої сірої ниточки. От, так що от за ту ниточку я вам сказала. Ну і заглянула я до себе в шухляду, знаєте, і обнаружила, що в мене ж є і органайзер Пако. Я вже 100 років ним не користувалась, і навіть от ті ниточки деякі, які використовують, просто навіть номер, просто номер пишу. Навіть не заморачуюсь ніяким значком, тому що по схемі вишивати легко, тут перепутати тяжко. І тут в мене навіть нитки DMC, не DMC, а Dimensions припарковані. Не знаю, навіть і не пам'ятаю, який процес я тут вишивала, що я тут. Можливо, це якісь новорічні іграшки, щось таке у мене в голові, але вже навіть і не пам'ятаю. Добре, дівчатонька мої, я була дуже рада повідомити, що я ще жива не вмерла, знаєте, ще щось роблю, і вас, сподіваюсь, я порадувала цією молитвою за Україну. Сподіваюся, ви терпіть, терпіть, все буде добре. Я розумію, що ці слова зараз «все буде добре» не так сприймаються, знаєте, і ця біда, ці безсонні ночі, коли ці повітряні тривоги. Ну, зараз я хочу вас, так вам попросити вас, щоб ви більше бували на повітрі. Знаєте, ви ловіть це сонце, ловіть оцю красу. Коли маєте можливість, дихайте, дівчатка, дихайте, дивіться якось навкруги і натискайте на зелень, тому що зараз ця зелена цибулька, оці зараз вже огірочки дозрівають, оце все не шкодуйте собі. Щодня робіть цей салат, той зелений, і побільше туди інгредієнтів. Я колись рахувала, що я подобавляла, тако, якщо зараз я пригадаю, я тако, значить, те, що все на дачі з мами чи з города, я додавала рукола і помідор. Це для мене рукола з помідором настільки, ну, помідор хімічний був, бо ще нема поки помідора. Ось, <laughs> свого <laughs> нема, ну, прийшлось купити помідор. Значить, рукола, помідор, бо це така якась таке поєднання богів. Я не знаю, чи ви сприймаєте, от, ну, для мене це ліпшого нема поєднання рукола, помідор. Потім, що я додавала туди? Значить, петрушка, Укроп, зелена цибулька, редиска, огірочок. Я додавала туди, посипала насіння льону, те, що було в хаті. Потім ще туди я додавала салат, листя салату, отаку от. І, коротше, я стільки всього колись додавала, ну, я і зараз його оце додаю, що я нарахувала там з десяток інгредієнтів. Ну, це така вітамінна бомба. Глядіть себе, глядіть, тому що ви і вишивайте собі сорочки. <laughs> Тому що ми маємо бути готові, ми маємо бути підготовлені до свята. Але хочу вас застерегти. Ой, перепрошую, дівчатка, щоб в мене завжди на емоціях, коли я так от, знаєте, на емоціях розмовляю, у мене якийсь з носа конденсат завжди. Коротше, не зважайте. І цей, то я хочу вас застерегти. Я їхала з дачі і підвозив мене якийсь сусід, і він казав, що десь він спілкувався з лікарем, і той лікар його попередив, що уявіть собі, що коли закінчиться війна, і ми відсвяткуємо от нашу перемогу і видихнемо, буде дуже багато смертей серед цивільного населення, які навіть не перебували на фронті, які просто, от як ми жили, від серцево-судинних нападів, від оцих от стресових таких нападів якихось. Це буде пов'язано з тим, що люди видихнуть. Зараз ми живемо на такому адреналіні, знаєте, на такому... От, ну, ми хочемо дожити до перемоги, розумієте, ми хочемо не вмерти, ми хочемо, щоб все було добре, і нам же ж є за кого дбати, я сподіваюся, і вам є за кого дбати, і підтримуйте, дівчатка, але глядіть себе. Якусь попийте, може, омегу, якісь вітаміни для здоров'я і рухайтесь. Раді Бога, рухайтесь, того що рух – це життя, пам'ятайте, ніхто вам не поможе, як ви самі собі не поможете. Тому що, ви знаєте, це... Ну, рухайтесь, рухайтесь, просто поставте собі нагадування, не сидіть. Повишивали півгодинки, встаньте, ну, хоч присядьте, хоч нахиліть голову туди-сюди, вперед-назад, розімніть ту шию. Як маєте можливість до спеціалістів звернутись, зверніться. Якщо не маєте, дайте собі раду. Ну, глядіть себе, тому що, ну, ще раз вам скажу, ну, ніхто не поможе нам. Тільки ми самі за себе маємо дбати. Ось за своє здоров'я. Добре, мої дорогенькі, я була щаслива з вами порозмовляти. Я от щаслива нашим воїнам, що я маю змогу посидіти, повишивати, помолитися за них, щоб вони здорові, щасливі, щоб живі прийшли додому, щоб повернулися додому живі. Ось що я бажаю всім. Тримаймося і слава Україні!